Зараз наші капітани будуть грати у старий добрий крокодил. Їм треба буде показувати своїм партнерам слова, які вони побачать на екрані. Завдання партнерів – вгадати слово, яке показує капітан. Слова можна пропускати, для цього треба отак от схрестити руки на грудях. І на екрані з'явиться наступне слово. Але пам'ятайте, у кожної команди є лише 15 слів і 90 секунд. І сьогодні наше стихійне лихо – це сніговій, яке ми влаштуємо для вас прямо в цій спеціальній кабіні для контрольованих сніговіїв. Можете не намагатися нічого кричати, вас ніхто не почує. І не забувайте показувати слова своїй команді, звісно, якщо зможете. Отже, я запрошую сюди капітаншу команди Насті. Анастасія, прошу. Анастасія, ви от прям реально назвали собаку Стасом на честь колишнього?
Да. Ні, взагалі не на честь колишнього. Він просто Стас. Ви бачили мою собаку?
Він прям Стас.
Да.
Ви так подивилися і зрозуміли, що це Стас.
Да? <laughs> Ні, реально. Ну він Стас.
Ви часто гастролюєте. В яких умовах, я не знаю, якогось стихійного лиха вам доводилось найважчих виступати?
Так. Найбільше стихійне лихо, з яким я взагалі зіткалася, це отоплення в вагонах Укрзалізниці.
Його відсутність чи навпаки?
Так. Навпаки, ви що, ви заходите просто в вагон, а там вугілля, яке має отак чуть-чуть, воно горить вогнем синім. В вагоні 40 градусів, коли на вулиці плюс 10.
Ви просто коли купували квиток, там було написано, що додатково бонусом іде сауна.
12 годин сауни. О, таке развлечення.
90 секунд. Ви показуєте. Якщо не знаєте слово, ви показуєте хрестик. Готові?
Да.
Готова, не готова.
Я готова.
Сьогодні, за прогнозом погоди, буде сніг. Сніг пішов і час пішов.
Ого! Коло, коло, ти, футбол, водне поле, баскетбол, ти гравець, футболіст, болівальник, болівальник, черлідер,
Коло. А футбол. Водне поло. Вболівальник. Стадіон, матч.
Стадіон є.
Наївся.
ти стрілець, зброя,
Перестань їсти сніг, <laughs> Настя.
охотник, браконьєр, ти добич, зайчик,
Зайчик, здобич.
О, здобич є.
зайчик, добич. Ти співак, співачка, вокалістка, танцорка, танцюристка, ти в гурті співаєш.
Танцюристка. Балет.
Що співаєш? Співаєш та танцюєш. Ні, ти. Птах якийсь. Домик, будинок.
Може далі, може наступне.
А вона будівля якась.
Наступне.
Концертний зал.
Ні.
Біжиш.
Біжиш.
Бігун.
Марафонець.
Не їж сніг.
Біжиш, біжиш.
Біг.
Біг, біг, бігти.
Майже.
Біг, спринт, марафон.
Спринт. Кардіо.
Куди воно показує?
Назад.
Назад.
Номер якийсь.
Бігун, атлет, спортсмен.
Бігун. Забіг.
Забіг. То був забіг, і я вам його не зараховую. Я бачу, сподобалось! Любите сніг?
Бомба!
Несу лижі!
Дала!
Почекайте!
Три штуки. Давай, давай.
Ну, що я можу сказати? Маршрутка Житомир-Київ відправляється з першої колії. Іване, давайте до мене. Іване, я одразу вам ставлю запитання як до житомирянина. Перше, як ви ставитеся до стереотипів про Житомир? І друге, шкарпетки якого бренду ви зараз носите?
Мої всі житомирські носки я на свята подарував усім, хто приїжджав до нас в Житомир.
Угу.
Сашко, я теж тобі, так, я тобі теж привіз.
Нові. Клас, дякую.
Да. Тільки я їх забув в Житомирі. Угу. Якщо треба, <laughs> приїду в Житомир.
Ну, побачимось на твоїй батьківщині. Останнім часом вас дуже часто б'ють струмом у шоу «Розряд», яке виходить на каналі «Ми Україна плюс».
Так.
І питання, чи з'явилися у вас якісь нові здібності? Може, почали заряджати телефон або перестали ходити по всіляким різним шоу?
В мене з'явилась знижка на лампи, на вмикачі, на провода будь-які. Тобто все, що зв'язано з електронікою.
А можете сюди руку приставити?
Да, будь ласка, дивіться.
Ви бачите?
І це в мене ще перегорів предохранитель на 5 міліампер. Так, що, давайте.
Окей, у вас є 90 секунд, 15 слів.
Давай.
Пропускати слова можна ось таким хрестом на пузі. Далі я вам нічим не допоможу.
Дякую, поїхали! Let's go!
За прогнозом у нас сніг.
Let's go! Поїхали!
Пляж. Відпочинок.
Є!
Крутишся, біжиш. М'ясоруб. Футбол.
Футболіст, спортсмен,
Футболіст, спортсмен пише.
Який?
м'яч, воротар.
Воротар. Захист нападник, захисник. Форвард.
Наступне?
Що він показує?
Хрест, хрест! Наступне слово!
Наступне.
Кидає м'яч,
Він показує. Коп'є. Спис, спис, спис.
б'є.
О, як буде? Є, спис.
Спис, спис.
Наступне слово.
Наступне. Ковдру трусиш. Пропуск.
Наступне слово! Ти поставив хрест на Житомирі. Наступне слово!
Що не видно?
Заяць.
Олень, заяць, живот. Маленька оленя.
Маленький кролик.
Оленятко, оленятко, рогате, рогате, так?
Лось.
Ще, ще.
Рогате, скажи, покажи.
Мисливець за лосями.
Не рогате, я скажу за нього.
Покажи.
Не рогате.
Їжа, м'ясо.
Пропускає, пропускає.
Наступне слово.
Наступне слово.
Наступне слово.
Наступне слово.
Наступне слово, я вам зразу кажу.
Наступне слово. Це прямо. Наступне слово.
Наступне слово, наступне. Та він не бачив вже нічого.
Наступне слово. Ну давай.
Художник.
Є.
Малюй. Їж, їжа. Поїдаєш картоплю. Їстівник, столова.
Все. Все. То було слово смак, але мені здається, він знає, який на смак лише пенопластовий сніг. Після такого стихійного лиха, я впевнений, наші капітани не скоро захочуть поїхати у Буковель. А поки ми заглянемо у банк. Тим паче це фінальне заглядання у банк, де ми дізнаємося, яка команда потрапляє в фінал, а яка ні. Іван вдало показав своїй команді три слова. Три!
Да.
Геніально! Анастасія своїй два слова. І це означає, що у